Для дамб загрози полишаються?
М, Взагалі по Україні?
Угу.
<clears throat> Чи є загроза для дамб руйнування?
Угу.
Чи є загроза руйнування для дамб? М, Да, не тільки для дамб, тут е, і про атомні станції. Взагалі щось таке, хочеться якоїсь їм голосної події. Карта зірка — це і про електрику, і про атомне, і про воду, звісно, але електрика, вона ще й про дуже щось гучне, так само, як і сонце, про щось таке, щоб прям всі побачили, всі почули. Повторити якусь історію, голосну історію, да, яка буде чіпляти тут і про дамби, тут і про атомне, а, але або і про якусь рідину, яка дуже сильно палає, ну, бо сонце, воно таке дуже яскраве. Тобто, ну, да, загроза ще є, і вона прям активна. Е, Старші аркани, їх оминути дуже важко.
Угу. Готують.
Намагатися, намагатися будуть. Да.
Чи можуть бути в нас блекаути цього літа? От як в минулому році, графіки світла, і оця вся історія.
Е, Цього літа, до кінця літа, чи будуть блекаути в Україні? До кінця літа, чи будуть блекаути? Е, Ні. Е, До кінця цього літа. З водою якісь питання можуть бути до кінця цього літа. Чи будуть в цьому році взагалі блекаути в Україні? В цьому році будуть блекаути в Україні з графіками? От в цьому році щось таке може бути. От в цьому році. Ну, тобто ще якісь обмеження, да, це може бути дійсно пов'язано і в плані обстрілів ко- королева мечів м, для певних поселень, громад, ну, для певних громад, десятка пентаклів, щось таке, да.
Угу.
А не, не зовсім про літо, трошки туди пізніше.
А в мене був
А от з водою, з водою питання, да. От з водою,
наступне моє питання було, це те, що я бачила в, теж в інформаційному просторі, про те, що будуть графіки погодинного виключення води. Що є.
от в плані кон- контролю води, да, контролю можуть бути.
Отаке може бути, да?
Да, от, от зараз давайте перепитаємо, але одразу воду показав. Е, Чи можуть бути графіки подачі води?
Погодинної подачі води. Угу.
Погодинної подачі води в Україні пов'язано з війною, чи можуть бути таке? От карта вибору стоїть, да, е, це може бути пов'язано дійсно з ураженням чогось, да, тобто від якоїсь агресії. Е, Карта закоханих, ем, десь якісь території, тобто це не по всій Україні, а щось вибірково.
Угу. Зокрема, казали на півдні України.
Угу. І причому, і знову дивіться, вода пов'язана з сонцем. От щоб не було ніяких отаких, там, де поруч є якісь об'єкти, куди можуть цілити, да? Ну, пов'язані з водою, от вода, електростанції, от воно ж пов'язано, в принципі, да? Немає електрики, там може і не бути і води.
Ну да. Чернігів. Чи може бути там наступ на Чернігів і загрози загалом? Бо багато теж у нас інформації про те, що готується наступ з Білорусі, готується наступ.
Наступ на Чернігів. З будь-якої. Саме з Білорусі питаємо, да, чи може бути наступ?
Загалом давайте.
Давайте загалом наступ на Чернігів з будь-якої сторони наступ на Чернігів може бути наступ.
Загалом з півночі.
Д Р Г групи, да, провокації на кордоні, да, повноцінний наступ на Чернігів буде? Ні, не буде, карта одразу, ні, не буде. А от Д Р Г групи, щ- створити щось на кордоні, можливо, як обстріли якісь територій там, ну, через кордон, да, оце, оце, да.
Угу.
Наступ
А е, загрози по обстрілах?
загрози Чернігів. Найближчий час по обстрілам Чернігів, загроза. А, загроза йде е, щось дитяче навчальне або е, якась пам'ятка архітектури, або якісь навчальні заклади, або н- молодші навчальні заклади, ну, от щось такого плану. Взагалі карта Ієрофанту може говорити ще й про пологові будинки, і про лікарні соціального призначення, да? Тобто починаючи там від е, дитячих садочків, закінчуючи музеями і пам'ятками архітектури. Тобто все таке соціальне, м, все, що, ну, традиційне для нас, як для соціуму. Е, Є е, якийсь зрадник е, серед очільників е, того регіону, і от якось на нього дуже сильно розраховують. На нього дуже сильно розраховують, можливо, навіть будуть намагатися тиснути на прийняття якихось рішень, його рішень.
Угу.
Тому загроза є, і, на жаль, ну, і жертви можуть бути. Кордону, м, з кордону провокації там будьте дуже обережні. І знову, бачите, сімка мечів — це про, ну, якісь диверсії там таке ж. Ну і про Д Р Г групи також.
Угу.
М. Щось повторити таке для України, те, що пов'язано з дітьми. У нас свято там ніяке не в найближчий час, нічого такого немає, чи у нас, чи на Росії. Бо, м, типу, знаєте, як четвірка жезлів може показувати на свято, да, там, де люди відпочивають, там, де люди збираються, повторити щось важливе для України, це загроза для України. Знову ж таки, е, імператриця про а, пологові, про жінок, про дітей. Да, і знову тут карта шута, карта дітей. Ну, такі карти.
Івана Купала пишуть. Ну, в Росії ж по-старому святкують.
Ну, це у них по-старому. У нас то було, да, двадцять третє, двадцять четверте.
У нас вже пройшло.
Угу.
Ну, може, вони по-старому будуть. Можливо, вони ж роблять якісь оці жертвоприношення, може, це до цього буде щось у них.
О, давайте глянемо, я не знаю, слухайте.
Давайте.
А в мене ще темна колода тут поруч.
Купала.
Одразу дивіться, і не тільки е, не в одному місці, це щось взагалі може бути групове, карта імператора і королеви мечів, да, і прям і якась агресія може бути. Королеви мечів завжди про такі, знаєте, ритуали з якимось жертвоприношенням, ну, типу щось таке. Магія накупала на Росію. Магія накупала на Росії буде сто відсотків. По-перше, десь може прилітати карта вежа і Верховна Жриця. Ну, щось таке планують. Ну, це не добре карта. Якщо в плані ритуалів, не добре.
Угу. Ну, жертвами, звісно, будуть українці, я так розумію, ж, так?
М, Ну, і на Росії щось готується плюс-мінус в цей період.
Угу. четвертого липня ж свято в С Ш А, День Незалежності С Ш А.
О.
Може, і С Ш А там якраз теракти якісь будуть до четвертого липня, як варіант.
О, до речі, вони що ж таке, да, можуть готувати? Ну, давайте глянемо, чи що, що чекає Штати на четверте липня?
Угу.
Чи є якісь загрози для Штатів на четверте липня? Загрози для Штатів, карта Верховного суду. Туз жезлів, вісім мечів. Які загрози є? Що загроза на четверте липня? М. Є загроза е, повтору якоїсь дуже неприємної ситуації. Я не знаю, як то четверте, не четверте, колесо фортуни, вона про період в цілому, да, але повторити по трійці мечів щось дуже неприємне, щось таке медійне по Ієрофанту. Е, Верховний суд, це, ну, м, щось, м, щось, щось планується. Ну, от це, знаєте, як щось таке приурочити, причому, що не, ну, я ж кажу, що не обов'язково там четверте липня в плані, ну, там свята, да, е, є якісь дати е, важливі для цієї країни. І Ієрофант, він зазвичай такий про традиції, ну, того міста, там, да, т- т- ну, м, тої спільноти, про яку ми питаємо. Тому е, загроза є штатам.
Якось загинув е, м, бивший мер Луганська. Ну, так вийшло.
Мгм.
Чи є ще загрози? От, е, чи будуть прибирати отаких е, зрадників м, на, на тих, на окупованих територіях?
М.
Угу. Це ж ті колаборанти, да?
Колаборанти. Угу.
Чи бу-, чи буде ще, е, продовжуватися зачистка колаборантів? О, звісно, звісно. Королева мечів, туз мечів. Дуже гострі карти. Е, Це про список, це про ціль, це про план. Це королева мечів взагалі вона така дуже мстива жінка, ну або дуже мстива організація, ну або дуже мстива країна, ну щось таке.
Угу. Угу. Тобто ми будемо бачити якісь такі гарні новини. Питають, що буде з доларом, наскільки він впаде, чи взагалі яка ситуація буде у нас з валютами іноземними? Євро он росте не по дням, а по часам.
Чекає долар до кінця року. Що чекає долар до кінця року? М, Курсом долара до кінця року. До кінця року його тримають, е, до кінця якогось періоду його будуть намагатися тримати, прикладають всіх сил до цього. Чи зміниться курс долара до кінця року в Україні? Е, будуть намагатися його тримати, підвішений стан. Тобто тут, знаєте, як момент такої собі залежності, не зовсім і Україна буде, е, ну як, типу тримати намагаємося, але ж ми не всесильні, ну я в цьому плані. М, Чи буде змінюватися курс долара цього року у двадцять шостому році? М, Ну, зміни більше туди до двадцять шостого року, більше до двадцять шостого року зміни якісь можуть бути. Мені не дуже подобається, е, мабуть, двадцять шостого, давайте ближче туди до літа двадцять шостого року. Десь отам ми можемо відчути якісь зміни, а в плані євро росте, ну тому що в Штатах неспокійно. Я ще десь на початку цього року, е, чи, мабуть, в тому році, коли по Штатам робила розклад, у мене там такі теж не такі неспокійні карти в плані там конфліктів якихось, ну тут всього того, що там плюс-мінус відбувається, вже відбувалося. Е, до кінця року можуть тримати, а, а, але Штати все рівно чекає якась економічна криза. Тому так, або в гривні, або в євро.
Угу.
Тому що з криптою теж можуть бути якісь питання.
Три карти для України. Хороші карти. Наприклад, до кінця цього тижня, на вихідні.
До кінця цього тижня. Ох, ви прям так, так вірите. <laughs> Ну, давайте спробуємо, я не знаю.
Давайте більший період, на десять днів там.
Давайте.
<laughs> Хоч, я вже хочу тут і зараз.
десять днів. Давайте. Давайте просто найближчий час. Що нас всіх порадує, українці? Що нас всіх порадує найближчий, найближчий час? Що порадує всіх українців? А, <laughs> Я не знаю, коротше, всі старші аркани покажу, просто колода дуже красива. На дні колоди а, відлюдник. А в мене вийшла, значить, <laughs> Верховна Жриця. Верховна Жриця, карта Ієрофанту, диявола, карта світу. Таке відчуття, що до, до когось підкрадається. Ні, не так, що хтось підходить до кінцю, кінця свого земного життя. Це про якісь дуже важливі рішення, важливі рішення від Ієрофанта. Ієрофант – це може бути третя сторона, це може бути третя країна, взагалі якась таємна, прихована країна. Хтось отримує, хтось приймає дуже важливі рішення стосовно України. Да, і ми, до речі, ми не будемо про це знати, карта Верховної Жриці одразу вийшла, да? Дізнаємося про це пізніше, але будемо щось відчувати. <laughs> Це містична колода, Верховна Жриця, вона завжди про якусь інтуїцію, про совість, про щось таке всередині. Ну, ми, знаєте, це із серії будемо відчувати в повітрі якісь зміни. Можливо, по медіа щось таке будуть говорити. А взагалі, в плані медіа, ну, я не знаю, ми про хороші новини, а мені зараз іде така інформація, мабуть, також хай буде на хороше. Дуже багато може бути всяких маніпуляцій і багато всяких вкидів. Тому якщо ви бачите, що нагнітають, щось таке нагнітають, ми на все це не дивимося, розуміємо, що там щось добре відбувається, а те, що нагнітається, воно нагнітається спеціально. Ну, тобто для нас це на добро. Перевертаємо, да? От. І що ще? Е, якась країна може виділитися від світу, відділитися від світу, від е, загально прийнятих якихось умов, е, сильних світу цього, скажімо, да, в плані там війни, в плані там закінчення війни, і піти проти системи. Ієрофант, та, і диявол, диявол – це той, який іде завжди проти системи, в іншу сторону. Всі йдуть направо, а я піду наліво. Тобто, якщо всі будуть відмовлятися, там, якщо Штати, ну, наприклад, там відмовляються від допомоги України або просто йдуть в сторону Росії, то з'явиться якась така країна, якийсь у нас з'явиться покровитель, який скаже: Україна, не хвилюйся, я з тобою.
О.
На найближчий час. Ми межі ми не ставили, тому, бачите, тут карти всі старші аркани, вони не про строки взагалі.
Угу.
Вони про якусь таку важливу подію, яка сто відсотків відбудеться.
Клас.